У народі кажуть, масляна прийшла, нам весну принесла. Здавна в дні масляної пекли млинці та влаштовували народні гуляння. Це свято славиться тим, що протягом 7 днів його гулянь народ співає пісні, усі пригощають один одного млинцями та ходять у гості.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла, з вечора до рання, усім святкування. Іди, іди до нас, бери млинці та квас, вогнищу горіти, масляну палити.
Млинці люблять усі. Одне лише нагадування про їхній смак та аромат викликає апетит. Охочі мали змогу спекти свого млинця. Майстри виробничого навчання Державного навчального закладу Подільського професійного ліцею Світлана Ришканич, Ольга Вознюк і Лариса Джайані разом із своїми ученицями 2 та 3 курсу проводили майстер-клас і створювали кулінарні шедеври.
Отже, я запрошую ще одну пару до нас.
Бери ось цей краєчок і трошки, трошки його завертай.
Ще одну пару, щоб позмагалась між собою.
От так, так. З іншої сторони також.
Хто краще і швидше закрутить млинці?
Ні-ні-ні-ні, отак. Давай, давай, з цієї сторони. Ось так от. І з цієї також.
Дівчатка, можна менше хтось, можна дівчата, які ще не одружені, можливо, хоче хтось спробувати.
Так, беремо повидло.
Так, перша дівчинка є, ну що?
Начинка повидло, так?
Начинка повидло, так.
А хто ж з тобою буде змагатися?
Ось так ось. Так.
О, є, і друга дівчинка. Так, одразу, як тебе звуть?
Ліза.
Ліза, Єлизавета і
Опа. Давай ось цей краєчок сюди.
Софія. Єлизавета і Софія.
І трошки, щоб він не лопнув, отак прижимаємо.
Одягаємо рукавички.
Так, з цієї сторони також сюди.
За моєю командою ви розпочнете закручувати млинці.
З цієї. Отак теж прижимаємо.
А вони ж все одно
І з цієї також. Все. Тепер беремо тарілочку, тримай.
Отже, дівчатка, послухайте, будь ласка.
Перевертаємо. Тобі сподобалось?
По одному млинцю ви берете, закручуєте.
Ну як? Сподобалося тобі? З чим робила млинець?
Я звернула його з м'ясом.
Так, з м'ясом. А скуштувала?
Ще ні.
Ну, спробуй. Спробуй.
Пиріжечки з маком, а старі самі ще млинці
Смачний?
Так.
а старому.
Сьогодні пекли самі млинці, так?
Ми з вами
Так.
Спробувала?
Так.
продовжуємо
Так, получилося?
Так.
згадувати звичаї та традиції українського
Так. Який настрій?
Ну, радісний.
народу.
Я тепер навчилася робити млинці і буду допомагати матусі робити вдома.
Дійсно так, звичайно, якщо двоє б'ються, то третій не лізе. Отже,
І буду допомагати бабусі робити також.
ходимо ближче до нас.
Тому діти з задоволенням, значить, самі собі смажать і їдять млинці.
Тож, хлопці і дівчата, давайте трохи з вами пограємо, розважимося, підходьте сюди.
А також дівчата ті млинці, які раніше насмажили, формують з різними начинками.
Мабуть, усі скуштували млинців. Давайте ближче, ближче, ближче.
От. І діти там також приймають активну участь.
І як вже казала наша ведуча, сьогодні проводи зими і зустріч весни.
Їм дуже це ну,
Вподоби.
Ви погоджуєтесь, сьогодні досить прохолодно на дворі, так?
до вподоби. Вони показують їм різні форми складання млинців, а потім вони також їх самі куштують.
І щоб ми трохи зігрілися з вами, давайте зіграємо в одну таку зимову чудову гру. Як тільки звучить веселий,
Як на смак?
Дуже смачно. Я навчилась і тепер буду вдома теж робити.
звичайно, ну як, треба вибороти звання силача.
Який настрій?
Ну, вибороти.
У мене настрій дуже гарний, мені все дуже сподобалось.
Ну, як правда? Правильно?
Традиція святкування цього дня об'єднувала усіх у головне кулінарне дійство – приготування млинців на пательні та смакування ними. Тільки цього дня усі мали змогу посмакувати млинцями з різноманітними начинками.
Вам доні принесли такі свої вироби. Що ви скажете?
Ой, які вони смачні блини. Мої донечки справжні господині. Да, донечка?
Так, вам сподобалось, так?
Дуже дякую.
Дівчатка, ви робили самі млинці?
Так.
Так. Так. З чим робили?
З сиром. З варенням.
А ти? З варенням. Так. Ну, будете допомагати тепер вдома мамі?
Так. Так. Буде.
Буду. Так. Який настрій?
Гарний настрій. Дякуємо за такі заходи, які проводяться, навіть у цей такий важкий, скрутний для всієї країни час. Дякуємо.
Я стараюся.
З чим млинець?
Молодці. Стоп! Стоп, дівчатка!
З м'ясом.
Так.
Анжела не встигла. Ну що, порахуємо.
І як ти справилася зі своїм завданням?
Я, вибачте, забула
Добре.
Так, сподобалося тобі?
запитати, як вас звуть.
Так.
Жителі району цукрового заводу змістовно проводили час, адже для присутніх виступали народні творчі колективи міського будинку культури, працювали фотозони, проводилися різноманітні конкурси, ігри для малечі, майстер-класи.
З дівчатками учимося робити лялечку-круп'яничку.
Угу. Чому круп'яничка? Тому що там крупа, так?
Тому да, ми туди наповнювач кладемо не вату, не синтепон, не пух ніякий. Ми туди кладемо крупичку. Крупичка може бути різноманітна. Тут може бути і гречка, тут може бути і рис, горох, все, що заманеться.
Угу.
А ще можна сюди вместо крупи додати різні сушені трави. І лаванду можна, і м'ятку. То вже буде така собі заспокійлива лялечка, яку можна класти під подушку, да, діткам.
Під подушку.
Вони будуть заспокійливі і будуть спадки. А сьогодні у нас ось така лялечка-круп'яничка із ячменем на врожай.
Ну і як у тебе виходить? Так. Сподобалося тобі?
Да.
Сподобалося.
Хорошо, что позвали нас. Спасибо большое городу. Внучке очень понравилось.
Так.
Спасибо вам.
Мені сьогодні дуже сподобалося на святі цьому масляниці. Та мені дуже сподобалося робити блінчики та отут робити лялечку.
На одній із локацій проводили ворожіння на млинцях. До млинців додавали несподівані сюрпризи, наприклад, гострий перець і часник. Кожен з цих інгредієнтів має своє значення і провіщує тому, кому дістанеться такий сюрприз, певні зміни в житті.
Якщо попадається перець у млинці, це означає, що в вашому житті буде дуже багато гострих відчуттів, багато пригод, багато Яскравих моментів у вашому житті, які ви очікуєте, мрієте про це.
Боже, молодчина Михайло, звісно, масляна, поаплодуйте. Навіть ви не знали, бачите? А Михайло знав, молодчина. Так. Подумайте і скажіть, як називаються зменшені млинці?
Можливо, це якась подорож, про яку ви мрієте, хочете, щоб це бажання здійснилося, яке вам дасть ці гострі почуття.
Якщо знаєте, будь ласка, зменшені, маленькі такі, як називаються?
Неможливо не любити млинці, адже ця страва передбачає безліч варіацій на будь-який смак – солодкі чи солоні, з начинкою чи сметаною.
Як вам сьогоднішнє свято?
Ні, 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 ні. Я вже відчуваю цю напругу.
Гарне свято, гарно для діток, щоб настрій був гарний.
Будь ласка, Дмитро.
Сьогодні з донькою, вона вон стоїть в черзі, зараз роблять млинці, будуть пробувати і робити вдома.
Один, два.
Дякую за майстер-клас. Зараз підемо ще на кукол матанок будемо робити.
Слухайте, в нас покоління росте.
Дуже вдячні.
Як вам млинці?
Не говорили?
Дуже смачні.
Субота.
Гарне свято, дуже смачно.
Отже, сьогодні.
Веселе свято Масляної вимагало від усіх присутніх лише доброго настрою, гарного апетиту та дружньої компанії. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.